Одного з великих святих Антонія з Падови, Антонія Падуанського, якого майже всі ви знаєте, але переважно ми знаємо тільки те, що до нього треба молитися, коли щось загубив. А так більше ми про нього майже нічого не. Слава тобі, Боже наш, слава тобі! Слава тобі, Боже, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. І нині, і повсяк, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отця і Сина і Святого Духа, нині повсяк, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Нині вселена радується, бо ж на престолі серце Спасителя. Величаємо Тебе, життєдавче Христе. Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого, щедрот Пресвятого серця Твого.
Миру склониться тобі, співає тобі, нехай же співає імені Твоєму Всевишній.
Воскликніте Господеві вся земля.
Підставку принеси.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога у святинях Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліте Його у твердинях сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Щоб сподобалися ми слухання святого Євангелія Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, Помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія миру всім.
Духові Твоєму.
Від Матея святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, усе передав мені мій Отець, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, я облегшу вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, і знайдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе і тягар мій.
Чаю.
Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, красото пресвітла, помилуй, спаси тих, що тебе величають.
Серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, сила непереможна, помилуй, спаси тих, що тебе величають.
Серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, любове невимовна, помилуй, спаси тих, що тебе величають.
Серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, веселосте серця мого, помилуй, спаси тих, що тебе величають.
Серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, втомлених помочи, помилуй, спаси тих, що тебе величають.
Серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, джерело дівства, помилуй, спаси тих, що тебе величають.
Серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, очисти розум і від пустих помислів, помилуй, спаси тих, що тебе величають.
Серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, охорони серце моє від поривів лукавих, помилуй, спаси тих, що тебе величають.
Пресвятеє серце
Серце Ісуса, покрови життя мого, помилуй, спаси тих, що Тебе величають. Серце Ісуса, надія у смерті моїй, помилуй, спаси тих, що Тебе величають. Серце Ісуса, потіху моя на суді Твоїм, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї молимося Тобі, вислухай, милостиво, помилуй.
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося Господу Богу нашому, що вислухав голос моління, слуг своїх помилував всіх воїнів, які захищають волю України, воїнів, які у полоні, визволив, дарував оздоровлення пораненим воїнам і захистив нас від усякої скорботи, біди, гніву й нужди, всякої болізни душевної, тілесної, дарував нам здоров'я з довголіттям, промовмо всі, скоро вислухай, милостиво помилуй.
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося, що зберегтися місту цьому, святому храму цьому, всякому місту, селу і країні від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, меча, нападу чужинців, міжусобної брані, що він був милостивий, добропровідний, добропомічний, благий, людинолюбний Бог єси, відвернув від нас свій гнів, що наступає на нас, і збавив нас від належної праведної своєї погрози, і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося, щоб Господь Бог вислухав молитву нас грішних за молитвами і посередництвом святого Антонія з Падуї, поблагословив всіх священників, поблагословив всіх тих, що в нас молитви просили, за кого ми обіцяли молитися. Благослови, Господи, наших добродіїв, жертводавців, благослови, Господи, наших парафіян, благослови всемилостиві Господи, за молитвами святого Антонія наші родини, даруй нам Твій мир і Твою благодать, помилуй нас.
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, Помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання усі кінці землі, Ти, що далеко на морі та в повітрі, змилосердися над нами грішними і помилуй нас. Бо Ти милосердний, людинолюбний Бог, єси, Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
З умилінням усі соту небесну через множество неправд наших, соту небесну через множество неправд наших. Але, Господи, даруй нам сльози умилення, єдиний благий і милостивий, щоб ними ми умолили Тебе і очистилися перед кінцем, Господи, і щоб не сказали, прийшов Ти до рук наших, і нам Ти переданий. Ні, Господи, не забудь щедрот Твоїх, і не воздай нам за беззаконнями, нам прибігли ми до іншого лікаря, і не простягнули рук наших до чужого Бога. Тож не відкинь молінь наших, але вислухай нас Твоєю благістю і тверди наше серце страхом Твоїм, і нехай буде благодать Твоя на нас, Господи, як вогонь, що палить у нас нечисті помисли. Ти боїшся, Господи.
Від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величає.
Христос істинний, Христос істинний Бог наш, що на учнів своїх апостолів зіслав Святого Духа у видінні вогля, у виді вогняних язиків. Спасі Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Хоча історія Антонія з Падови є досить така цікава і довга, то я не буду її цілу розказувати, але ще такі, як би сказати, штрихи до, до портрету. Ви знаєте, що між тими, хто проголошені святими, є такі, чиї тіла є тлінні, розкладаються, і є такі святі, чиї тіла залишаються нетлінними. Як такі яскраві приклади, це є святий Миколай, миро витікає з нього, а він помер тисячу шістсот років тому. Падре Піо, отець Піо, також є цей молодий святий, який недавно помер. Є цілий ряд святих, що їх тіла є нетлінні. А Антоній з Падови, ну, це є унікальний випадок, який є між одними і другими. Ватикану, хоч він є поза Ватиканом, надзвичайно величезний собор, прекрасні там різні скульптури і то все, багато каплиць. Але головна каплиця – це каплиця, в якій знаходяться мощі е, святого Антонія з Падови. Але це тільки голосовий апарат. От те, що пов'язано з горлом, язик, е, е, тільки це.
Це такий достатньо винятковий випадок, і він призводить до запитання, а чому так сталося, як це, як це могло статися? І відповідь на це є та, що за історією церкви майже не було таких прекрасних проповідників, як Антоній з Падови. І тому, що він прославляв Бога своєю проповіддю, то Господь, щоб зробити на це акцент і наголос, і показати це світові, зробив таке чудо, що залишив саме те, що пов'язано було з його голосом нетлінним. Тобто не сам він такою святістю прославився, але саме його проповідування Євангелія. До речі, Антоній з Падови, якого вважають італійцем, тому що місто Падове, Падова є в Італії, насправді італійцем не був. Він народився в Лісабоні, в Португалії. І тепер минулого року, як я був в Лісабоні, то я відвідував його дім і монастир, в якому він був, бо він там вступив в монастир. Але це було початок тринадцятого століття, і через Португалію проходили монахи-францискани, перші послідовники святого Франциска, бо тільки якраз святий Франциск якраз в той час жив, і в нього відразу з'явилося тисячі послідовників по цілому, по цілій Європі. І от ці перші францискани, такі дивні для Антонія, бо францискани мали як одяг просто мішок, ніякого іншого одягу, тільки мішок і три дірки, одна на голову і дві на руки, підперезані таким шнурком. І ці францискани, вони загинули від рук тих, хто їх вбили там в Африці. І в цього Антонія, в нього з'явилася така мрія, що він хотів би бути францисканином, і він би хотів піти на місії. Уявляєте? Тобто, яка би наша мала бути реакція? Побачили це, жахнулися від того, що сталося. А, а він навпаки, він надихнувся тим і каже, я теж так хочу, я хочу теж поїхати, і навіть якщо потрібно загинути. І, і він вступив до монахів-францисканів, поїхав в Італію, вступив до францисканів, хотів їхати на ті місії, але він був слабкий здоров'ям, і францискани його на місії не відправили, а навпаки відправили в такий скит, де він жив тільки сам і сам тільки молився. І якщо б так закінчилося все, то ніхто би його не знав, він просто собі жив на, на місії. На місії. І вони попросили цього Антонія, піди попробуй, скажи пару слів.
І він, як почав проповідувати, до того, щоб вони не покинули правдивої церкви, до того, щоб вони не покинули правдивої церкви. І є там маса, маса різних історій і чудес, які здійснювалися за посередництвом Антонія з Падови. Сталося таке чудо, що віслюк, який проходив біля святих дарів, вклонився, висунули свої голови з моря і слухають його проповідь. Що з цього було легендарне, що правдиве, це ми не знаємо. Він дуже боявся посилати своїх, він дуже боявся посилати своїх учнів в університети. Бо він боявся, що коли вони підуть в університет вчитися, вони втратять своє покликання і монашество. І коли стануть занадто, як би сказати, освіченими, деколи бо сказав, аж тепер посилаю вас на сказав, аж тепер посилаю вас на навчання, тепер можете йти, але йдіть тільки вчитися до цього Антонія з Падови. Тобто Франциск насправді не був проти освіти. Він просто хотів, що якщо би людина якби пізнавала Бога через науку, то мусила би пізнавати її через справді віруючу людину, якою був Франциск Асизький. Так що багато ще можна про нього говорити, але цього вистачає наразі. І зараз на завершення можемо щось заспівати, а відтак можемо мати наші біблійні науки, які ми маємо по п'ятницях. Ось тут перед іконою Богородиці зберемося і проведемо біблійну науку. Слава Ісусу Христу!
Сторінка триста двадцять, три два нуль, триста двадцять.
Радуйся, серце Бога живого, світу владики і Пана мого. Радуйся, краю, надіє наша, радуйся, серце Бога і Спаса, до тебе, діти, країни вздихаєм, тобі потіхи, смутку шукаєм, пригорни всіх нас до серця свого. Радуйся, серце Бога живого, радуйся, серце, бальзам Безціненний, хто живе в тобі, певно спасенний, під кровом твоїм жити й умерти, серце Ісуса, ізволь нам дати, солодке серце, додай нам сили, щоб гарячіше ми тя любили, щоб думки наші про світ забули, до тебе тільки завжди горнулись. Радуйся, серце, тихе, святіше, невинне чисте, сонця ясніше, хай по всім світі тя прославляють. Радуйся, серце, душ наших радуй.